Банк України – це як в тілі серце, яке забезпечує кровообігом все тіло. Да? Оце людина розумна, я розумію, що це у нас Верховна Рада України повинна бути. Перестаємо оцими двома користуватися. Значить, вибираємо тільки тих, хто вже розуміється, як повинна бути облаштована наша держава. Крім того, я розумію, тут людина розумна, це, знаєте, це якби нас в сім'ї вчили користуватися цими чакрами, і ще раз повторюю, там, дитинку до 7 років берегли, знаєте, в божественному просторі і показували, що світ безпечний для неї. Волю тренували виконанню якісь домовленості, совість включали, душу відкривали, дух отримували, розумністю користувалися. Це поступово було до 18 років, а потім тільки ми починаємо поглиблювати ці свої знання і можливості реалізації в матерії, заглиблення того всього, що ми зараз знаємо. Так от, якби ми це робили з вами, то, знаєте, коли з'являються діти, виростає вже духовна мати і батько. І я розумію, що найвищий духовний рівень росту людини – це якраз духовна мати і батько. Тому що мати, вона, коли вона весь час з дитинкою і вчить цьому всьому, то вона дуже має багато мудрості, премудрості і розуміння, що дитина, яка зароджується, формується і народжується, вона це робить по відповідному порядку. І якщо ми тільки в нашому житті, в соціумі порядок це нарушаємо, то народжується таке життя, яке у нас з вами є, нерозумне. Тому наша зараз увага повинна бути, значить, як мета поставлена, реалізація божественного плану для себе і для нашої України. Так от, знаєте, я коли думала, а які ж ці чакри можна побачити, наприклад, в Україні? Ну, от, друга чакра, любов, да? Ну, я розумію, що її змінити неможливо. От воля, я думала, воля. Що ж тут в Україні? Це знаєте, це якраз рід, українська нація, народ України, який вольовими рішеннями виконає рішення, яке ми разом прийняли, про яке ми вже знаємо з вами. І це повинна бути воля наша спільна. Тут по одному нічого не вийде. І коли ви зараз бачите, наприклад, там ми не перетнули кордон. Да? У мене, наприклад, не вийшло з електричною енергією з Ахметовим, бо, ну, він мене просто, не маючи жодних юридичних підстав. Я ж юрист, ви ж розумієте, що я серйозно себе захищала. Але мене просто з високовольтної лінії обрізали мої ж українці, ніхто інший, це не Ахметов там лазив по стовпам. Вони просто обрізали все. Коли я собі задаю питання, як доросла жінка, що я бачу, мені все время йде відповідь, буде рід. Чого буде? Того, що ми тут говорили перед сьогоднішньою розмовою, що ви звернули увагу, що всі в всьому світі, знаєте, як ікону вішають приватну власність, так? Ви ж побачили? Того, що використовують римське право, яке Як переписало духовне право. Хто автор і творець майна, той єдиний має право оформити, і воно недоторкане. Це, знаєте, це використовується принцип, що все належить творцю. І якщо він дав час, силу, енергію, щоб збудувати людині, чи там колективу, чи, наприклад, народу на території України, то він гарантував. І як тільки ми з вами зрозуміємо, що нам на цій території гарантовано і творцем, і родом, і нашим спільним рішенням, і нашими дітьми, які нас зобов'язують, бо в нашій цій картинці держави, як тіла людини, совість – це наші діти, щоб ви розуміли. Діти – совість. І отут, коли я по совісті з собою вмію, коли я розумію, що єдине, кого я привожу в цей світ, це діти, це моя совість, як вони живуть. Вони щасливі або нещасні. І це наша з вами відповідальність. І тоді ми розуміємо, для чого тут існує серце, це душа. Душа, я, до речі, думала, це, мабуть, українська мова все-таки, і українська нація, то що вона може забезпечити тут і кровообіг, і безпеку, і розумність, і все інше. Тому що тут найбільший рід, який може зорганізуватися. До речі, вона, знаєте, з нашої практики, що хочу сказати, ми зараз дуже багато пишемо про національність. Я пишу «я українка», хтось пише «я молдаванка», «я грузин», «я русский». От, знаєте, і у нас одна дівчинка, вона просто каже, я пробудилась, що я молдаванка. І така щаслива, вона так поділилась з нами, Олічка сидить, що ми просто всі, знаєте, ну, таке вдохновення зайшли, що це правильний наш шлях говорити свою національність, не ховати її, як маленькі діти. Чого ми повинні її ховати? Вони ховають для того, щоб не пробудився той, кому тіло належить, да? А <laughs> нам ховати навпаки не треба, нам гордитись треба. А я, до речі, ну, дуже давно думаю над тим, що в мене 1/4 там руської крові тої. Але мені болить за них дурних, що їм треба хтось теж повинен допомогти пробудитися, і щоб вони припинили ходити в чужу хату, перестати бути рептиліями і звірюками, які не розуміють кордонів, які не бачать стін. Бо наша територія – це наш дім єдиний в світі. У них свій є, у них отаке теж є для їхніх діточок. І вони можуть реалізувати там все і бути щасливими. Чи їхні діти щасливі, яких вони гонять на убой? Ні, це матері повинні проснутися і допомогти не вбивати своїх дітей. Тому я побачила тепер державу, що вона точно так же повторює <laughs> наше з вами, знаєте, народження. І тому, коли будемо народжуватись ми, то таку державу можуть народитись тільки щасливі люди, які користуються своїми розумними можливостями. Ну, це все, що я хотіла сказати. Якщо у вас є якісь питання, я не хотіла повторюватись з того, що я вже колись говорила, і ви багато можете в інтернеті подивитися, то готова відповісти на запитання. Які